Огляд ситуації на Запорізькому напрямку станом на 16 червня. В цілому на Запорізькому напрямку Збройні сили України продовжують потужні артилерійські обстріли. Зокрема, на відео ви можете побачити приклад роботи штурму ЗСУ, що засняли бійці. Тут використовуються
Да.
системи розмінування для обстрілів позицій російських військ. Справжній блокбастер.
Друга пішла.
Кожен метр звільненої української землі дається надзвичайно важко нашим бійцям. Ворог за рік збудував потужні укріпрайони, дуже багато траншей, дуже багато мінних полів. Звичайно, це все дуже складно пробивати. Але тим не менш, наші воїни активно працюють і потроху звільняють наші землі. Ось тут бачите два потужні удари системами розмінування по позиціях російських військ. Величезний стовп диму.
По нам не працюють. Тут блокбастер.
Наші воїни активно беруть полонених. Ось попереду відео з двома полоненими під Новодарівкою.
Машины. Что поделать?
Кажуть, що залишилися без підтримки артилерії, танків
Что артиллерия, танкисты не поддержали. Я не знаю даже.
і потрапили в полон.
Высоко товарищ, тоже не знаю.
Я, Гениатулин Рустам Мансурович, взял был в плен все около села Новодаровки. За судьбу своих товарищей не знаю. И не знаю, почему так произошло. Бля, бой был, но нас никто ни хрена не поддержал. И связи не было вообще никакой.
Ще вчора мережу сколихнуло надпотужне відео українського ФПВ-дрону, який просто розніс російський БМП-3. Ви можете побачити, як відриває башту. Нові снаряди до українських ФПВ-дронів поки що, мабуть, є загадкою для росіян, але хай думають самі. На жаль, підрив Каховської ГЕС призвів до екологічної катастрофи. Гине риба дуже багато після обміління. Перейдемо до карт. В районі Великої Новосілки продовжуються позиційні бої в районі населених пунктів Старомайське, Урожайне та Макарівка. В районі Оріхова та Токмаку ЗСУ просунулися з Новоданилівки в бік Роботиного та від Малої Токмачки до Новопокрівки. За непідтвердженими поки даними, ЗСУ навіть просуваються вже далі Новопокрівки.